Стрес, втома, перевантаження, нема часу, навчання для галочки, знання для галочки, оцінки як галочка. Стоп! Це вже в минулому. Сучасна освіта для освітян – це про зручність, системність, простоту й адаптивність. Це про зворотній зв'язок і мотивацію, а ще про технології, бо як без них? Ми створили освітній продукт для вчителів, який змінює підхід до підвищення кваліфікації. Це підписка на відеолекції з додатковими матеріалами й тестуваннями. Щомісяця від 9 до 12 годин навчання, навіть із вільним графіком, і понад 80 годин на рік. Від «Що таке освітній дизайн» до «Як створити інклюзивне середовище», від опанування штучного інтелекту до «Як розвивати персональний бренд учителя». Кожна лекція – це частина програми розвитку ваших компетентностей. Цінні знання та інструменти, провідні експерти, автоматичні нагадування і багато іншого. Зосередьтеся на саморозвитку, решту ми беремо на себе. Оформлюйте підписку на знання всього у два кліки. Деталі на сайті edera.com.